Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні у нас тема відео, чому важливо зимою заправляти повен бак палива, чому не варто залишати половину чи 2/3 баку, чому важливо саме повний бак. Відео буде трошки затягнутим. Почну я з історії того, що приїхав до мене підписник, один з моїх підписників, звернувся з такою проблемою, що 21099 інжекторна не заводиться на бензині, у нього газова система, і йому для того, щоб перейти на газ, потрібно завестися на бензині, четверте покоління ГБО стоїть. І коли автомобіль прогрівається, тоді він переходить на газ. І сталася така проблема, що в людини дуже-дуже погано заводиться на бензині, потім взагалі вона відмовилася запускатися на бензині, і жодне СТО йому не могло допомогти. Вже міняли катушки, міняли датчики, коротше, все впусту. А загадка була досить цікава. Коли ми вже в процесі спілкування почали розбиратися, виявилося, що у нього в баку було 5 літрів бензину. Заправив він бензину більше. Машина якось з якоїсь 12-ї спроби запустилася, прогрілася, приїхав він до мене, ну і почали ми, собственно, чистити бак. Зливати нормальний бензин, переціжувати, цідитися, <laughs> гратися. Чому таке відбувається? Ми вже провели експеримент наглядний, я вам покажу. Людині я поки <laughs> розповів. Ну, зараз ти будеш дивитися відео, десь з середини відео буде цей експеримент. Ну і зараз те, що я і казав людині, те розповім вам. Чому важливо заливати повен бак? Тому що перепади температури. На вулиці сонечко, вночі сонечко ховається, морозяка вдарила. У нас зараз знову таке, снігу немає, але мороз хватає. І от в результаті в бензобаку іде конденсат. Тобто наверху нього, на стінках створюється конденсат каплі, які потім все-таки спадають в бензин. Рівень бензина трошки піднімається. А ви знаєте, що в інжектора захват, та і в карбюратора захват бензину йде знизу бака. І тому йде така холера, що коли цього конденсату забагато, якщо пару років такої експлуатації, там досить багато води збирається внизу бензина, тому що вода тяжча за бензин, і бензин піднімається, і ми маємо таке явище, як розслоєння палива. Знизу конденсат вода, зверху бензин. Ну і відповідно, що автомобіль хватає бензин з водою, бензин з водою не хоче воспламінятися так, як йому потрібно, і за того виникають такі ситуації. Прочистили ми бак людині, поставили, залили нормального бензину оціженого. Поганий бензин людина віддала мені на мийку запчастин. Ми залили гарного бензину і, в принципі, людина поїхала на заправку заправляти повен бак бензину.
Ну і, собственно, далі дивіться наш експеримент, підтвердження моїх слів, від чого таке відбувається. І тепер ви знаєте, чому то важливо. Ну і ось до слів суть експерименту. Ми залили дві пляшки одинакового об'єму, 1 літр бензином. Правда, одну ми майже повну зробили, а іншу пляшку ми заповнили на 2/3 її об'єму. І тепер дивіться, всередині у нас бензин, нагадую, один той самий бензин з баку злитий автомобіля. І тепер ми маємо, дивіться, пляшка, яка майже повна, є конденсат, правда, його не наскільки багато, як у пляшці, яка заповнена на 2/3 свого об'єму. Ось вам, будь ласка, оцей конденсат і збирається в вашому баку. Як ви знаєте, вода, конденсат, опускається нижче бензина і все це на дні вашого баку. І ще дивіться, яке цікаве. Бензин уже на мийку мені віддали. Бо, ну, це тяжко вже бензином назвати. Злита з машини інжекторна 99-ка. Щось вона погано заводилась, глохла, не хотіла запускати мотор. Ну, собственно, ви бачите, знизу конденсата, зверху мачмала, бензин на бензин не схожий. Ну і тут буквально камера не передає, тут буквально грама нормального бензина. Це те, що ми зливали з бака, те, що залишилося, можна так сказати. От вам конденсат, от те, що не повен бак зимою заправлений, бо людина їздить на газу і нащо ж заправлять повний бак. Ну, бачите, от така шляпа вийшла.
Побачили експеримент. Тепер стало зрозуміло. На жаль, діди наші цей прикол знали. Не всі, ну, хто автолюбитель з досвідом, хто професійний водій, вони знають таку штуку і тому стараються такого не робити. Особливо тяжко з людьми, у кого, як я вже сказав, газова система стоїть на автомобілі, і вони вважають, що повен бак палива не потрібен. Ну, якщо друга система, друге покоління ГБО, скажімо так, можна полити чайничком на той редуктор, перевести кнопочкою вручну і запуститися на газу, якщо то вийде, якщо не обмерзне той редуктор. А якщо четверте покоління і у вас конденсату <laughs> дуже багато, от така фігня малята. Ви не можете запустити мотора, прогріти на бензині, перейти на газ. І виходить, що у вас повен балон газу, але поїхати ви нікуди не можете. Тому знайте це, користуйтеся і, звісно ж, розвивайтеся в цій сфері, якщо ви дійсно автолюбитель, якщо ви їздите дуже часто, вам це знадобиться. Дякую за увагу. Лайк, підписка, коментар, я то все читаю. Буду вдячний за підтримку каналу.